Спільне виробництво Челбурдівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, Костогризівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олешківської міської ради та Щасливського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів Ювілейної сільської ради. За активної підтримки комунального закладу Олешківський краєзнавчий музей Олешківської міської ради представляє фільм «Освіта від минулого до сьогодення» із перших вуст від очевидців откровення.
Так, так, заходьте.
Доброго дня, Вадим Олександрович. Можна вас відволікти на одну хвилинку?
Так, Макс, що сталося?
Мені приснився сон, який мене дуже зацікавив. Я навіть взяв книжку з бібліотеки для
Здогадуюсь, здогадуюсь, про який сон іде мова.
Так, я хотів попросити вибачення у вас, але більш мене цікавить подальша інформація щодо мого сновидіння.
Добре, Макс, як майбутньому історику е, постараюсь тобі допомогти. Сідай тоді, будемо працювати.
І постійно скорочувався й контингент дітей шкільного віку. Це полегшило перехід до загальної середньої освіти. Положення
Ми, о, учениці шістдесят дев'ятого року, пішли в перший клас.
Закончили в сімдесят седьмом.
А я в сімдесят дев'ятому, я училась десь десять класів заканчувала. Початково перші класи у нас були у, в обикновенній школі, а другий клас у нас вже був у маленькій школі. Дітей не хватало, у нас було дві зміни. Що далеко були в А класі, а ті, що близько, були в Б класі. У нас у, в А класі було десь двадцять один двадцять два, і так само десь було і в Б класі, десь так. Ну, в общем сложності два класи було десь сорок п'ять сорок шість дітей. І ці класи постійно набиралося по два класи, з першого по восьмий. А в дев'ятому класі вже вони формувалися як в один клас.
Соединяли.
Да, тому що багато поступали е, вчитися і уходили.
До третього класу продленка у нас була. Після уроків отсиділи чотири-п'ять уроків і йшли в продленку, і там же сиділи там до двох чи до трьох. Приїжджали, ну, це за, як за нами, допустим, як я в другому селі була, приїжджала машина, ага, приїхала машина, у нас ще продленка. Бігли хто-небудь з старших клас, класи стукали, ага, приїхала машина. Ми виходили всі, хто там чотири-п'ять чи скільки там чоловік, і йшли на саме, нас везли додому тоді.
Була у нас шестидневка. А в молодших класах було по чотири уроки, більше у нас не було, тому була і продлёнка.
Все. Маленька школа у нас була, і там до третього класу ми вчилися. А з четвертого вже переходили в большую школу. І там вже було у нас по, по чотири, по п'ять, по шість уроків. Було, по-моєму, навіть сім було, один якийсь саме, що було сім уроків.
Було сім, це у нас сім було десь у п'ятницю, як сказуємо, воно в понеділок була виховна година. Не, не серед урока, не, не в кінці, ну, а просто в кінці останнього уроку.
Последнім, последнім уроком.
Да, останній урок. Підручники нам видавала бібліотека, ну, навіть підручники всім нам не, не хватало. Приходилося підручники ці купляти, ми докупляли.
І один на двоїх давали, і раз то.
Один на двоїх, да, те саме.
Хто, хто рядом живе, один на двоїх давали.
Вчилися ми на українській мові.
Портфель, портфелі по землі тягали <laughs> від книжок.
Да, в портфелі у нас не було тих ранцев, этих, именно були портфелі, застібалися, та, ну, наперед отак от, ну, раз отак, ну, закривається і сюди така защолка, і закрилася. Такі були портфелі, тяжолі несли на одну сторону, згору, зігнутий на одну сторону, йдеш, тянеш той портфель. Книжки, звісно, були, кожен день було математика, українська мова, там, ну, чотири-п'ять предметів, це точно. І вони були товсті, дуже товсті були книги.
А хлопці, помниш, такі через плечо були е, у хлопців, такі як
Да, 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 такі, як по, по, по польові такі, да.
поч- як тут е, раніше пастухи носили такі сумки, а це хлопці такі були.
Да, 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 да.
І теж так же застібалися, якось, знаєте, на бок.
Угу. Ну, у них там було тільки три зошита. Книжки вони не носили.
І пачка сигарет.
Да, да, вони книжки не носили.
Втихаря.
І все надіялися, що дівчата, тому коли такі були важні предмети, хлопці старалися сідати з дівчатами, щоб можна було щось там списати. Кружки там, то саме, чи факультативи не було. Просто у нас був такий урок дом, домоводство.
Домовоз. А в- подожди, а які а в хлопців труди, по-моєму,
А, да, а у хлопців були труди, у них там були, коло школи були, построїли майстерню.
мастерської.
Спочатку майстерня була в маленькій школі, а потім построїли нову майстерню. Там тиски були, от це все, хлопці туди ходили, щось там клепали, ну ми тут, ми так були.
А ми, а ми вишивали,
А ми, да, вишивали, нас учили вишивати, в'язати, даже і їсти варили, да, варили їсти.
їсти готові.
Це нам дуже нравилося.
Кожен з собою картошку там все приносили, а потім там чистили, він саме, типа блю- блюдо якесь готовили.
Да, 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 да. Варили. Угу. А столова, це що при маленькій школі, там був сад.
І ми, от, як- якщо припадав урок праці, ми ходили туди, садили картошку. От весна приходила, ми садили картошку, помідори, да, іменно вирощували для столової продукти.
Сапали, підгортали її,
Коли воно там теж було підросло, ми сапки брали, сказали з дому брати сапки, і ми прашували, підгортали м, те саме, цей город. Е, Хлопчики приходили, поливали, поливали цей город.
поливали, да. З відрами бігали.
Да, да, сад у нас там був дуже гарний.
А де була ж колодязь такий, то копанка, як копанка була, і дерев'яна такі вон загородка, і то туди воду тягали.
Да, да, да. Да, воно було як журавель, це саме, ну, тоді ж е, поливали.
Да, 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 да.
Сад там був яблучний, грушовий, там багато було таких фруктів. Ем, Ну, все це йшло на столову, закатували, це ж там от ця кухня, коли це ж приходило літо, не закатували, це була для нас як закатка.
В основному, су...
Туди компоти, да.
в основному сушили, катали мали.
І, да, і сушили.
При школі ще кролятник е, е, саме був у нас, ми вирощували там кролів. Ну і саме за ними е, як займався учитель біології, а ми як саме ходили туди і допомагали. Кормить їх там чистили в клетках, нам нравилося. Особливо, когда маленькі кроленятка, ми там вообще торчали возле тих клеток, не могли оторватися від них. Нравилося всім.
І це так, наприклад, це сьомий клас займався цими кролями. Е, ви- Закінчився учбовий рік, ну, літом, звісно, приходили там, назначали, кому там прийти, тому що треба принести акацію, покормити. З першого вересня вже ці діти не займалися кролями.
Та й траву ж рвали, ходили ми.
Да, займалися вже, виходить, ну, опять же, той самий сьомий клас, тільки вже другі, ну, другі учні.
Шкільне приладдя у нас було таке: дерев'яна ручка, перо і чернильниця. Роз- Розводили чернило, наливали в ручку, такі, як, які шили, як, мішочки такі з, це, з вірьовочки затягували, це кожен день носили з собою в портфелях.
Мішочки.
Потім розрішили нам вже в школі їх оставляти, ці руч- ручки. Не ручки, а чернильниці. Бо як поставили в портфель, перевернулося, всі тетраді, все в чорнилі.
Чорнильниці, да.
Ревемо, сидимо.
А, да, да, і самі були в чорнилі. Е, Писали в косу лінійку, і в клітинку теж, ну, зошити завжди в клітинку, полів не було.
В косу були спочатку.
Полі, да, да, по- поля об- обов'язково були. Якщо ти написав, е, не було полів, то вчитель своєю красною ручкою по- поля робив отакі, вол- волнисті. Типа, да, де поля?
Або знак вопроса ставив, де
Я не пам'ятаю, кажеться, в третьому чи четвертому класі вже пішли от ті пасти, да, писали вже пастою, да, да, що вже появилася паста.
пасти. Радості було синя, зелена і красна.
На- Тільки малювали карандашами і, і акварельні краски були.
Акварельні краски.
Ну, гуаш, це було, це вже там супер-пупер, десь комусь там комусь за границі привезуть, то це було взагалі шик і блеск. Нам нравилося праця, взагалі нам так кра- класно розказували, ліпили, і теж було, хто, хто лучше зліпе.
Був алфавіт, ну, такі саме, вирізали букви.
І, саме, і така, як, як книжка розлаж- розлажувалася, і в кожну ячеечку слаживали ті букви, поскольку там букв вирізали, і в кожну ячеечку от А і до последньої, там, до м'якого знака. Всі-всі вирізали, і в рядочок все слажували.
Буквами ми, ми складали слова нам.
Слажували.
Рахівниця в нас була у школі, вис- велика така, така була рахівниця, і ми теж на них считали, там один, два, три, ну от було, було таке. А вчи- А у вчителів була лінійка метрова і казка метрова теж.
Хто не слухався, лінійку може потягнути, хто не сл- ще більше крутиться, указкою перетягнули. І ніхто нікому не жалувався.
Да. Да.
Саме, перетягнули
Щось, щось сидиш там, ото робиш на, на тому уроці, вчителька указкою, раз по рукам, ти раз, все, і сидиш отак, сидиш, да, потім опять, що то опять указкою по рукам, раз, сів отак.
і сидиш <laughs> за партою. Нельзя, не, нельзя було не крутитися, не, роз, не оборачуватися з язиком чесати, як зараз в школі.
Угу, угу. Да.
Ну, у нас такого не було.
Потім уже, коли ми перейшли вже там восьмий, дев'ятий, то ми вже по блату доставали, тому що такого не було, дефіцит був, от эти, е, о- общі, ті- о- общі зошити, да, да, общі зошити, вони були дуже дефіцитні.
Обща тетрадь, обща тетрадь так і називалася.
І ми їх доставали, навіть заказували. Зошити в нас постійно забирали, постійно провіряли, дивилися, щоб було красиво написано, охайно, неохайно, де домашня робота. А якщо домашня робота не виконана, е, то або ти, тобі ставлять двойку, або ти залишаєшся після уроків і виконуєш, да, і ро- виконуєш цю роботу.
І ділаєш.
Вчителі залишалися після уроків і займалися з дітьми, які там, ну, не виконали цю роботу. Віршик, вірші, вірші задавали, не вивчив вірш після уроків.
Був такий случай, що ми е, хлопці сорвали урок у нас по русскому язику і літературі. І нас е, саме, пішла, пожалувалася своєму мужу, він теж у нас був учителем. І він прийшов в кінці уроку так, після уроку остаєтесь за те, що і закрив клас на замок, на ключ і пішов.
І каже, да, я прийду в п'ять часов і вас всіх відкрию.
У п'ять часов, а е, саме, сидимо ж голодні на першому етажі. Їсти хочеться, а хлопці відкрили окно, пішли через е, ф- окно, вискочили, пішли, купили булочки. Поїли ті булочки, а їсти все одно хочеться. Посиділи, посиділи і потікали всі з уроку е, з- через окно.
Да. Ви повиходили, а він прийшов п'ять годин, відкрив клас, нас нікого немає. На другий день він заходить, чия ініціатива е, втікти, ну, із класу, ну, додому. Ніхто нічого не сказав, промовчали, всі були один за одного. Это. А він сказав: "Хорошо, на завтра родителей у школу". Ну, прийшли родители. За цей случай він нічого не сказав. Просто почав показувати журнали, хто як уч- учиться, кого які оцінки.
Але було ще в Косторізу, в Косторізу возили з сел, із села, у Раденськ возили з села теж. Всі збиралися в одному, е, саме, кожному, з кожного села в школі збирали дітей і возили автобусом або машиною.
Нас, наприклад, возили машиною. А, якщо після уроків оставили, значить, йдемо п'ять чи сім кілометрів пішком. Машина уїхала, а ми йдемо пішком, тому що більше нема чому їхати. Четверо хлопців у нас було, і я одна. І от йшли сім кілометрів додому. Прийшли батьки, спрашують, де ви були? В школі, оставили після уроків. Ніхто за це не переживав, що ага, от так далеко йти, або темно буде. Всім було все одно. Де діти, як вони йдуть самі.
Так, ну що такого от приступ, преступності такої не було, ніхто нічого не боявся. Е, що стосується зовнішнього вигляду, як ми в школу ходили, всі дівчата ходили в однакових формах, був, е, коричневого було кольору. Е, жара, не жара, ми в них ходили, нам було сильно жарко. Хлопці теж ходили, должно бути або темно-синього кольору костюми, або темно-коричневого було. Обов'язково должен бути білий воротничок. Що хлопці?
Світлий верх і темний низ.
Да, да, да. І воротнички в дівчат на формі, і в хлопців. Якщо білий, біла рубашка є, то воротничка не, не треба. А якщо ти вдіваєш темнішу рубашку, значить до піджачка должен був пришитий воротничок. Ногтей не должно бути. Якщо в тебе, якщо, якщо в хлопця волоси западають за вуха, лізуть на глаза, могли при всіх у класі взяти ножниці і вирізати на голові хрест. У клас, в кожному класі була сантрійка. Там туди входило дві чи три дівчини. От вона, вони повинні перші прийти в школу. Приходять у школу, відкриваються двері, ти заходиш і показуєш руки. Є в тебе ногті чи нема в тебе ногтів. Е, якщо є ногті, ідеш чим хочеш, гризи, чи ножницями обрізай. Ну, на урок ти прийдеш із, із, без, без ногтів. Краситься теж не можна було. В сергах це було преступлення. Якщо вчитель побачив, що у тебе серги, він сразу виставляв свою руку і голову поворачував в сторону, знімай.
І ложи.
Да, і ложи. І ми ложили йому в руку. Він, буває, забувається за ці серги. На другий день або на третій приходимо в школу, а його жінка у наших сережках. Даже так було, що були, забрали серги, а прийшли до батьків і сказали, що так і так, зняли серги. Як це зняли серги? Йшли додому батьки, забирали в цього вчителя серги, а відповідь звучала: якби я знав, я б їх викинув.
Колечко, за двадцать копеек колечко оденемо, и то забирали, нельзя было ни колечки, ничего.
Ну да, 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 да.
Глаза чуть-чуть только покрасить, пішла вмилася быстренько. Пішли під кран і вмиваємося, стоїмо, тому що порозмазували, як без мила ж, без нічого. Тут чорне, там, ну факт, що вмиті були.
Ну да, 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 да. Мгм. Колечко плели, вот это була проволока, Різнокольорова. І плели, да, і робили собі колечка.
Тоненька така.
І ми ходили в цих колечках, теж сказали, знімайте, можете до школи йти.
У ньому
В них із, із школи, а на уроках що цього не було. Був чорний фартушок, а білий це вдівали, коли якесь свято.
і білий. Парадний считав, на парад.
Да, а, обов'язково должно бути, якщо ти е, жовтеня, значить у тебе должна бути зірочка при, прикріплена. Якщо ти піонер, обов'язково должен бути висіть галстук. Якщо тебе нема галстука, питали, де галстук? Хлопці витягували той галстук, пом'ятий, і цепляли собі на шию. Тільки йшли додому, галстук сняли, опять його в карман. Якщо ти комсомолець, то у тебе должна бути теж висіть комсомольський значок. Насчет цього була, звісно, у нас дисципліна.
У нас четырнадцать лет в комсомол принимали тогда, по-моему.
Да. Ой, да, комсомол приймали, звісно, це було прямо як, да, прям був урок, сиділа комісія і задавали вот эти статути комсомольські, що це треба було вивчити.
Жесть якась. <laughs>
І їх питали, зубрили, да, задавали питання, а питання задавали зовсім другі.
Зубрили, сиділи.
І, ти, і, і тебе починають питати, а ти не знав, що відпові... да, відповісти.
Теряєшся.
Ну, ладно, наша школьна комісія а, одобряє, ми приймаємо тебе в комсомол, ну для цього треба поїхати в, в район, і там теж, як вона називалася, комсомольська спілка, там теж буде комісія, там будуть приймати у комсомол.
Цюрупинск.
Ну там було проще. Ми прийшли, ти хочеш бути комсомольцем? Да. Ми тебе вітаємо, ось тобі значок.
Значок, і ще була книжечка така, В Л К С М написано було.
Да, і, і книжечка, да. Були такі от, зараз у школах є діти, з ними займаються окремо, як інклюзивні. В нашому тоді те время не було цього. Ну, було, була у нас такі теж діти, там, трохи там не дочували. Ну, на це ніхто не зациклювався, да, да, на це ніхто не обращав внимання, що...
І не обращали внимания даже на неї.
Я пам'ятаю, почався е, урок української мови, там була задана, заданий був важкий предмет, щоб урок, треба було щось відповісти. Ну, дівчата, звісно, урок цей вивчили. А треба ж було хлопці спитати. Ну, хлопці цей урок зривали. Вони там бігали, щось кричали, якісь самольотики кидали. А вчителька мовчки сиділа, дивилась на нас, дивилася, подивилась на часи, остається дві хвилини до кінця уроку. Вона вийшла, взяла крейду, написала на доски. Оце, оце, оце на завтра. Я вас завтра спитаю і сьогоднішній урок, і завтрашній урок. І пішла. Е, сильно нам нравився урок географії. Вона починає розказувати щось там, що в той страні, то те, то те, всі сидять, слухають, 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 щоб урок швидше закінчився, щоб не відповідати.
Щоб швидше урок закончився. <laughs>
Ну, а вона нічого так, вона розказує, розказує, ми слухаємо її, дивимося, п'ять минут осталося. Всі все розслабилися, все, фух, слава Богу, на сьогодні не спитають. На другий день, на другий урок уже як приходить, вона починає визивати. Е, те саме, спочатку зверху по алфавіту, а сьогодні питає, на другому уроці починає знизу. І той, хто перший починає розказувати, н- н- низ, низ, що в журналі учні відпочивають. Тому що сьогодні вона питає перший.
Слухай.
І вона так, наприклад, якщо хлопець перший у журналі, вона його не визивала. Вона визивала дівчину. Дівчина вийде, розкаже все, ті хлопці слухають. Потім хлопці пересказують, що та дівчина розказала.
В школі у нас були ще заклади, на які ми готувалися. От на перше сентября ми завжди приходили з цвітами, поздравляли учителей. День, день квітів приносили, кожен букет виставляли в школі, хто красив, чий клас красивее бу- этот букет виставив. От. Потім було саме День учителя. Всегда ми учителей поздравляли.